Що дарує косметологу та мікроблогеру бренд Skin1004? Правильно, 4 коробки своєї косметики. Давайте дивитися, що тут. Як і у догляді, почнемо з очищення, і тут у мене дві пінки для вмивання та набір з гідрофільною олійкою і пінкою. Далі тонери, і тут базовий із центелою та мій улюблений з пробіотичним комплексом. Обожнюю його і нікому не віддам. Три новенькі серуми. А тепер приготуйтеся, бо у мене тут 4 ампули по 100 мл з різних серій. Ну і, звісно, 4 креми для обличчя, а ще один під очі із серії Пробіоцика. А тепер серйозно попрошу вас максимально видихнути та не заздрити, бо у мене тут 7 сонцезахистів із різних серій. І ось такий набір. Тут моя улюблена ампула і найкращий на світі сонцезахист. Ви думаєте, що це все? Ні, бо ще у мене тут є тканинні маски, зволожувальні педи, глиняна маска, точкові засоби, набір пробників та набір мініатюр. Ось тепер все. Я безмежно вдячна бренду Skin1004 за такий подарунок і зустрінемось в наступних відео.